Є якісь поради і для дівчат, які тільки починають, бо зараз це дуже модна професія, саме як професія.
Угу. Поради?
Угу.
Ну, мені здається, дуже важливо мати свій власний стиль. Я дуже багато часу витратила на те, щоб бути не собою, щоб бути кимось іншим, робити як всі. Мені здається, що зараз ми живемо в час, коли соцмережі на тебе
Впливають.
навантажують такий рівень інформації і впливають, що дуже важливо брати цей момент, щоб просто зупинитись і подумати, хто я є насправді, що я купую, що я можу запропонувати, що я продаю, що я хочу, яку ідею хочу транслювати.
Угу.
Про це дуже важливо задумуватися. Дуже багато часу, правда, витратила на те, орієнтувалася на стиль тих людей, які взагалі мені не близький, але я думала, що це зараз кльово, це зараз заходить, тому я повинна робити так, як всі. Мені здається, що зараз найцікавіші блогери – це саме ті, які такі трошки crazy і міксують речі дуже прикольно по-своєму, якось проявляються. Це більш заходить, ніж ну, там, Old Celine, Zero Minimalism.
Угу.
Мені вже просто це не цікаво.
Угу.
Ось.